Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я повертаюся до квітів і хочу показати вам отакі гарненькі квітки, які називаються еустома. Я хочу, щоб ви пораділи за мене. Я вже посіяла ці квіточки, вони в мене прийнялися і зійшли. Ну, це квіточки дуже-дуже малесенькі, їх іще погано видно, але я думаю, трішки все одно видно. Вони такі, мабуть, як міліметр завбільшки. Я посадила 30 листопада, і ці квіточки зійшли в мене через 10 днів. Одна квітка зійшла 9 грудня, друга 10 грудня. Було всього, я садила три сорти. Садила я купила різні сорти, є, ці квіти є високорослі, низькорослі, оце квітка низькоросла, ці квітки високорослі. Високорослі — це такі від 80 до метра. А низькорослі там, по-моєму, скільки вони тут, 15-20 сантиметрів кущик. А це у нас висота 70 сантиметрів, ну, десь 70-80 сантиметрів оці квіточки. Так, я посадила оці три сорти. Два із них, так, Ехо, а це у нас, це теж Ехо чи ні? Щас гляну. Да, це таки вони всі три однакові. Хоча Касабланка. Оці два сорта зійшли. Я вам показувала зараз, по-моєму, оцю білу. І ще отака пурпурова зійшла. Тут були квітки такі крупненькі, вони пофасовані виробником, такі в капсулки, ну да, такі в капсулки, ну, в гранулки, вірніше, завернуті. А оця квіточка, це шампань, вона називається, вона, ну, така ось сюди шампань, вона дуже-дуже дрібнесеньке насіння, і на сьогоднішній день воно ще не зійшло. Справа в тому, що ця квітка, терміни всходів десь від 10 до 20 днів. Зараз у нас іде 15-й день з моменту посадки. Тому я надію, що ця квіточка ще зійде. Так, наче признаки є того, що вона повинна ось-ось зійти. Ну, два цих сорти точно зійшло, і вони всі 5 квіточок прийнялися. В кожній коробочці тут по 5 зернинок, по 5 насінинок, і всі 5 квіточок зійшли. І в одному сорті, і в другому сорті. Сьогодні я буду садити оці два сорта.
Так, жовту і низькорослу білу. Багато є нарікань по поводу того, з приводу того, що ці квіти дуже погано сходять. Ну, я ще буквально декілька слів скажу про саму квітку. Квітка дуже красива, вона чимось схожа на рози і користується великою, скажімо, любов'ю у садівників. Дуже вона красива, дуже довго вона квітне, вона там, якщо її своєчасно посадити, то вона квітне там 3-4 місяці. Одні квітки отцвітають, другі появляються бутони. І так вона, ну, практично ціле літо може квітнути. Але справа в тому, що вона не переносить наші зими. Це вона багаторічна, але зимувати в наших умовах вона не може. Тому таку квітку можна посадити тільки з насіння, і садити потрібно її дуже рано. Для того вона перші бутони квітка викидає десь через 6 місяців. Квітнути починає через 6 місяців після висадки. Тобто, якщо я зараз в грудні посажу, то це виходить десь в червні, в кращому випадку, ця квіточка може зацвісти. І то це в тому випадку, якщо вона буде гарно розвиватися, якщо їй буде хватати, вона дуже любить, щоб її підкормлювали, вона підкормки любить, вона така, ну, любить, щоб за нею подивилися і доглянули. То я думаю, що десь в червні місяці ці квітки повинні розквітнути. Так, я сажу перший раз, зразу вам кажу, але я передивилася багато інформації, перечитала багато і знайшла для себе, скажімо, корисні поради, що треба врахувати для того, щоб квітка хорошо взійшла і потім за нею добре доглядати. Перше, що і у мене якби є результат. Тому в зв'язку з тим, що в мене є результат, я вирішила поділитися цим методом. Може, вам комусь буде корисний, може, хтось іще не знає, як цю квітку садити. Перше, на що ви тут повинні звернути увагу, що ця квітка не любить кислого ґрунту. Ні кислого, ні слабокислого ця квітка не любить. Тому всі наші універсальні ґрунти, вони йдуть слабокислі. Тому зверніть увагу, щоб ваша земля була ось у pH 6-7. 7, сімерочка – це нейтральний ґрунт, тобто нейтральна кислотність. Це для квітів, яким потрібна нейтральна кислотність. Оцей ґрунт я купила, замовляла в інтернеті, бо я якось на свій не знайшла. Це не реклама, це просто я показую, який ґрунт я беру. Це ґрунт для квітів, він універсальний, але нейтральний. Нейтральний цей ґрунт. Так, що потрібно для того, щоб посадити? Так як квітка боїться хвороб, ну а квітка боїться хвороб, а в землі вона буде, ну, росте вона дуже повільно і довго, тому потрібно забезпечити, продезінфікувати ґрунт. Це можна зробити різними способами, можна його пропарити, можна його прожарити. Я вибрала третій спосіб, це залити, пролити кип'ятком. Тому, що я буду робити? Садиться це все швидко. Дивіться, я поставила чайник, це там загудів чайник. Насипаю земельки. Так. Розрівнюю її. Там, де я, ну, в тому відео, де я дивилася, ту інформацію, яку я дивилася, клали також пролонговане добриво. І я геть трішечки ложу отаке добриво, я не знаю, правильно це чи неправильно, але я вирішила трішечки-трішечки, буквально декілька зернинок. Я ложу цього добрива, добре розмішую. Я зараз залью кип'ятком, і це добриво ну, воно в воді розтане, розтвориться. Так як воно пролонгованої дії, то поки квіточка зійде, поки вона підніметься, якраз у неї буде ну, корм, буде добриво. Не знаю, ви можете такого не робити, тому що тут розділилися. Одні кажуть, що нічого не потрібно, інші кажуть, ну от, по крайній, я бачила, що якби трішечки ложуть. Так, зверху я ложу такий без добрива, щоб молоденька квіточка до добрива іще добралася, поки вона наростить коріння. Так, вирівнюю. Земелька повинна бути м'якенька, пухкенька і не повинно бути ніяких там твердих таких, ну, комочків. Так, і в мене закипів чайник, він буквально тільки що відключився. І тепер кип'ятком у мене тут є, я ще вам не показала, що Ну, тепер уже не видно. От там у мене такий, знаєте, тут, ну, не видно, не побачите. Там я дуже добре так розрізала в коробочку і дренаж хороший зробила, щоб водичка лишня вся стекла. Тут є піддон, і вона в піддон вся стече, якщо там буде лишня водичка. Так, і тепер добре-добре проливаємо водичкою, щоб вона добре пропарилася. Так, лишня водичка витече. Льємо до тих пір, щоб було видно, що знизу вже он потекла водичка, все, значить, вона пролилася. І тепер чекаємо, коли ця водичка прохолоне, ну, верніше, земелька прохолоне. Але я трішки раніше, я буду садити два пакетика, тому я одну земельку вже пролила, і вона вже навіть дуже остила. Потрібно, щоб водичка, щоб була тепленька земля, щоб вона була така, знаєте, градусів 38, от така вона, до 40. На тепленьку землю кладете, накриваєте. Так, оце насіннячко, ось сюди воно як виглядає. Зараз я його розкрию. Так, висиплю на руку. Оце сюди 5 зерняточок, отаких ось дрібнесеньких. Отакі ці зернятка, не знаю. Видно? Ну, це, мабуть, видно, да? Отакі зерняточка. Тепер ви берете цю коробочку і ці біленькі зернятка, їх видно поверху, отак розкладаєте просто. Так. Так, 4, 5. Сюди. Можна чуть-чуть так рукою, щоб воно там не закотилося ніде. Ця коробочка буде стояти у вас довго. Вони ж поки зійшли, пройшло 10 днів. Десь через день-два можна буде, так, знаєте, капельку водички для того, щоб ну, розтаяло. Коли тут гаряче, зараз я його накрию. Ну, у мене там є, отака кришечка є. Отака ось сюди кришечка є, я зараз піду накрию. І воно, коли гаряча водичка, воно там розтає якби від гарячого. Але потім я таким капелькою, буквально шприцом, капелькою капала на на саме зернятко, для того, щоб розстала оця оболочка, щоб проклюнулася сама квітка, бо якщо ви не будете, ну, якщо, ну, хоча б раз це зробити. От, і зараз у мене прохолоне ця земелька, ще вона гаряча, я ще хвилин 5 почекаю і посажу іншу квітку. Ну, і буду чекати, коли в мене виростуть. Ось яка в мене симпатична квіточка. Бачите, всі 5 росточків видно. Такі вони малесенькі, але видно. І це так воно, душа радіє, <laughs> коли ти бачиш результат своєї роботи. Ну і тепер буду доглядати, надіюсь, що все буде добре. І саме головне виростити її зараз, оце з маленької. Потім кажуть, що з нею таких великих проблем немає з цією квіткою. Ну що ж, якщо вам була інформація корисна, будь ласка, ставте лайк, якщо ні, можете ставити дизлайк. Запрошую вас на наступні відео. У мене тут в основному на каналі дві теми – це в'язання і квіти, тому я буду про квіти ще знімати багато роликів. А зараз дякую вам за увагу, всім нам мирного миру, скорішого закінчення війни. До побачення!